Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу представити відео «Відповідаю на питання підписників». На деякі питання відповісти не зможу через конфіденційність Ютубу. Вибачайте.
Та тихо.
Відео почнеться через три, два, один. Починаємо. Перше питання від Айт Валерія, нижнє підкреслення Чісмас. Перше питання: яка в тебе улюблена пісня? Мої улюблені пісні це «Барабан», Артем Пивоваров, «Зима», Клавдія Петрівна. Питання номер два. Де ти хотіла побувати? Відповідь: я хочу побувати на морі та в Англії. Питання номер три. Яка твоя улюблена гра? Відповідь: Roblox. Питання номер чотири. В які плейсерб граєш? Відповідь: Doors, Spider, М два і ще всякі обі. Питання номер п'ять. Яка в тебе улюблена їжа? Відповідь: українська кухня, випічка та фастфуд, шашлик та морозиво, солодощі. Питання номер шість. Коли ти себе почуваєш в Ютубі? Відповідь: я відвідую Ютуб частенько хех. Питання номер сім. Чи є в тебе домашній улюбленець кіт чи собака? Відповідь: кіт, його звати Максік, ось його фото. Питання номер вісім. Скільки тобі років? Відповідь: від одного до ста. Питання номер десять. Скільки коштує твій скін? Відповідь: сімдесят сім робуксів. Питання номер одинадцять. Скільки буде чотири помножити на дев'ять? Відповідь: тридцять шість. Питання номер дванадцять. Тобі цікаво в Україні? Відповідь: так, я люблю свою країну. Дякую, Валерія, за питання. Вітаю, Merry Christmas. Питання від Мері Чісмас. Коли будуть колаби сходки? Відповідь: планую робити новорічні, більше не скажу, це сюрприз, детальніше буде в моїх довгих відео.
Дякую, Merry Christmas, переходимо до інших відео.
Вітаю, Юлінка У шість П. Питання: скільки буде шістнадцять тисяч триста сімдесят три додати сімдесят сім? Відповідь: шістнадцять тисяч чотириста п'ятсот. Дякую тобі за питання. Переходимо до іншої персони. Вітаю, Джоустін Момото п'ятсот п'ятдесят вісім. Питання: ти з України? Відповідь: так. Всім дякую за перегляд, пока.